Заряди арбалет і приготуйся поцілити в яблуко на голові твого сина. А де ж ми тут у безпеці? Господь вже давно про нас забув. Йдеться про нашу свободу, наші сім'ї. Вони усі тремтять переді мною. Бийся за нас. Я завжди буду поряд. А тепер почнемо. Бити їх. Ти хто? Вільгельм Тель.